Я хочу подякувати отцю Олегу за молитву, за ту е, Божу і Богу за допомогу, за підтримку у вирішенні дуже важливої для нас, нашої сім'ї справи. Недавно ми, е, план- ми планували купити квартиру, і до двадцять сьомого січня нам треба було владнати всі документальні юридичні справи е, стосовно покупки квартири. Е, Складалося так, що і грошей не вистачало, і психологічне навантаження, і часу не ставало, тому що двадцять сьомого числа був останній термін, ми в нього ніяк не вкладалося. Я знайшла в інтернеті вашу сторінку, написала, попросила, щоб ви помолилися, попросила вашої допомоги, і ви помолилися, я це відчула, тому що на другий день все так розклалося, що непередбачувано нам зателефонувала людина, яка сама по, е, зобов-, е, яка сама захотіла нам допомогти, позичила нам досить велику суму грошей, і ми за один день знайшли гроші, ми повністю зробили всі папери, всі документи, і з-, нас привітали з в-, придбанням, е, житла, що є не-, немало важливе для кожної людини, напевно, в житті, за що я щиро дякую отцю Олегу. Я хочу сказати, що Божа ласка, Божа допомога, Боже благословення, надзвичайна сила, без якої людина просто нереально вижити в цьому світі. Я щиро-щиро дякую ще раз і буду дякувати Богу, молитися за ваше здоров'я, я і моя сім'я, за ту велику підтримку, яку ми отримали у вашому отці.